Будуємо великі діла. Управління капітального будівництва проводить реконструкцію вікон на базі Чорноморської міської лікарні. Заміну старих роблять через те, що металопластикові вікна мають кращу теплоізоляцію, оскільки їхня конструкція дозволяє утримувати тепло всередині приміщення і запобігає проникненню холодного повітря.
Управління капітального будівництва продовжуються роботи по заміні вікон в центральній міській лікарні міста Чорноморськ. У дві тисячі двадцять третьому році була розроблена проєктно-кошторисна документація на заміну вікон, тому що старі вікна вже морально, фізично устаріли, не відповідають тим функціям, які е, потрібні сучасності, а тобто збереження енерго, енергозбереження. Це основна функція, яку виконують вікна. Е, в подальшому ця е, заміна дає змогу міській лікарні отримати паспорт енергоефективності в комплексі з роботами по е, утепленню фасаду. Е, Сподіваємося, що це, ця можливість буде в найближчий час, але на сьогодні ми розуміємо пріоритет нашої країни, міста, що на даний час це не на часі.
Роботи завершені майже на сто відсотків. За словами підрядника, у медустанові замінено більше сотні вікон у трьох відділеннях та у харчовому блоці.
Нічого страшного.
Фахівці відділу управління капітального будівництва докладають усіх зусиль задля модернізації громадських об'єктів міста. Все буде Україна! Захар Таволжанський, Єлизавета Шереметєва, І Т три.